Я заходжу, а там два листи А чотири необхідні документи, які мені треба зібрати. Ну, це просто психологічно важко. Одна історія, яка саме прямо обурила побратима, в нього були уламки в руці і нозі. І проходив травматолога. Дивився, сказав, що ніби тут взагалі нічого немає, підводили до корупційних дій якихось. І це дуже обурило мого побратима. Поширеною проблемою була та сама, що і в мене. Вони просто ходили по лікарням і збирали знову лікарів. І не розуміли, чому вони повинні це робити, якщо вони нещодавно пройшли В Л К.
Медико-соціальна експертна комісія – це така процедура, яку має пройти людина, аби юридично закріпити за собою групу інвалідності. А на практиці це доволі тривала біганина із довідками та стояння у чергах. Такий собі залишок совєтської бюрократії. За останні десять років значення і згадування абревіатури МСЕК значно зросла. Все через російське вторгнення, яке невпинно вбиває та калічить українців. І в першу чергу це, звісно, стосується військових. Вони проходять процедуру не тільки для отримання групи інвалідності, а й для грошової допомоги від держави. Натомість у реальності за останні два роки МСЕК почало асоціюватися у військових із приниженням, корупцією та нелюдяністю. І навіть настільки різкі реакції військових вже не є рідкістю.
Я не хочу узагальнювати щодо всіх робітників МСЕК, але деякі люди там реально тварини.
Якщо ти хочеш почути від мене про МСЕК щось хороше, то ти явно, говорю, не за адресою, тому що вони всі вафлісти.
Вони вирішили дати мені групу як пряник, а потім через два роки сказати: та в тебе все добре.
У цьому відео ми розповімо одну з таких історій. Спробуємо змалювати, що чекає військового, який має пройти цю процедуру, а також дамо поради, як пройти шлях МСЕКу.
Мене звати Дмитро. Я в минулому боєць другої роти двісті сорок першої бригади двісті п'ятого батальйону Т Р О міста Києва. Потрапив на фронт добровольцем. Пішов воювати на початку повномасштабного вторгнення. Поранення отримав під час оборони міста Бахмут. Тяжке поранення, черепно-мозкова травма середньої, середнього ступеню тяжкості з проникаючим уламком. Мій шлях проходження МСЕК розпочався після проходження В Л К на придатність, яке встановило, що я непридатний до військової служби з виключенням з реєстру. Я е, попросив направлення на МСЕК від військової частини, прийшов до МСЕК, а вони мені сказали, що це направлення не підходить. Я надав їм висновок з В Л К, вони сказали, що тут немає висновків самих, самих лікарів, тут є просто свідоцтво про хворобу. Самого свідоцтва про хворобу не вистачає, щоб отримати результат МСЕК. Ну, як я, мене дуже обурило, я заходжу, а там Два листи А чотири необхідні документи, які мені треба зібрати. І я розумію, що це буде дов-, дуже довго. І, звісно, ця перша емоція – це ого, скільки документів. Мені, мені довелось просто дублювати, е, лікарів, але, але ходити при цьому, ну, по цивільних лікарнях, збирати лікарів знову. Особисто я, у мене пішло на проходження самих лікарів для МСЕКу три тижні, а сама процедура загалом займ-, зайняло два місяці, бо прийшлось встати на чергу проходження МСЕК разом з усіма. Е, я стикнувся з проблемою, чому три тижні проходив лікарів. Бо насправді деяких лікарів швидко пройшов, але деякі лікарі були або на лікарняному, або у відпустці, я не міг просто фізично їх застати. Головна проблема – це те, що мені просто не вистачало інформації, мені не повідомили, можливо. І я здобуваю інформацію, як просто дізнавався в людей, яких міг щось спитати, е, або в інтернеті просто. Е, зазвичай я в черзі бачу військових, які вже збирали і вже, е, довго з цим процесом, вони вже, е, більш, е, більш з холодною головою вже підходять до цього. Поширеною проблемою була та сама, що і в мене, вони просто ходили по лікарням, е, і збирали знову лікарів. І не розуміли, чому вони повинні це робити, якщо вони от, е, нещодавно пройшли В Л К. Але, е, сама ж проблема ст-, е, заключається в тому, що дублікатів вони не зробили, а ось ці всі висновки, що збирались на В Л К, вони здаються задля отримання свідоцтва про хворобу, яке В Л К видає вже за результатом цих всіх, е, е, досліджень. Коли я стикнувся з цим, я вже міг пересуватися з паличкою спокійно, але є випадки складніші. Е, військовослужбовці як на кріслі колісному, так і, ну, не мають змоги так пересуватися з одного кінця Києва в інший, або, ну, взагалі м, просто з однієї лікарні в іншу так, так швидко, так, так просто. Найгірший прояв, е, ситуації в тому, що військовослужбовці зазвичай не готові до такої довгої процедури і банально не вистачає нервів на проходження цього всього, на, на те, щоб розібратися, як це швидше зробити, як правильніше, і не дублювати висновки лікарів. Ну, це просто психологічно важко, бо м, я особисто знаю військовослужбовця, який після проходження двох лікарів в різних лікарнях, в нього, йому вже дуже важко було психологічно це все витримувати. В нього просто не вистачало, можливо, якогось банального терпіння, щоб ходити далі, бо там не два лікарі, багато лікарів. Людина після фронту, вона не готова, можливо, до таких ось якихось банальних рутинних проблем, як стояти в черзі, можливо, по-, по-, проходити нескінченну кількість лікарів постійно і по другому колу. Е, з чотирьох випадків одна історія, яка саме прямо обурила побратима, бо він, е, Проходив МСЕК так само, як і я, не знаючи, що потрібно дублювати, він проходив знову лікарів через сімейного лікаря і проходив травматолога. В нього були уламки в руці і нозі. Він проходив травматолога, і той на нього, ну, при обстеженні дивився, сказав, що ніби тут взагалі нічого немає, і, ну, я не знаю, що вам робити. І це дуже обурило мого побратима. Він, звісно, вибухнув, послав лікаря. Але, ну, побратим мені казав, що нібито, можливо, його підводили до корупційних дій якихось. Я не можу нічого такого стверджувати, але ось трапляються такі випадки, що, можливо, хтось суб'єктивно щось не так сказав або не так виразився.
Тут взагалі варто відмітити одну з ключових проблем МСЕК – це суб'єктивність комісії щодо встановлення групи. Якщо грубо, комісія може здати, що ваша травма ну просто не тягне на другу групу, і вони ставлять третю. А від цього залежить і виплата військовому, і його подальший шлях. Громадський діяч та військовий Масі Найєм пропонує елементарне вирішення цього питання – застосувати класифікатор функціональності, який використовують у західних країнах. Цей класифікатор визначає, скільки відсотків функціональності втратила людина через травму, скільки рухів або дій людина більше не зможе робити. І таким чином встановлення групи вже стане об'єктивним. І цим самим трошки нівелює рівень корупції. Корупції, якої у роботі МСЕК фіксується доволі багато. Найчастіше фіксуються такі випадки, коли хабар вимагає за встановлення конкретної групи інвалідності.
Я не думаю, що МСЕК варто ліквідовувати, бо цивільні теж його проходять. А як його можна покращити? Ну, лише оптимізувати так, що для військ-, військовослужбовців його можна, тим, що при проходженні В Л К вам будуть давати вже копії висновків лікарів. Інформаційна кампанія повинна бути завжди, особливо поранені, їм повинна надаватися певний алгоритм дій, що вони повинні робити, на що мають право, який конкретно алгоритм дій, що з якою, з якого направлення і куди вони повинні йти. Головне – це адреси, куди вони повинні йти. Бо військовий зазвичай йому дають направлення, а далі він не роз-, ну, і в моєму випадку, я не можу казати за всіх, в моєму випадку так сталося, що я просто не, не розумів, на яку адресу мені йти з цим направленням. Тримати себе в руках, менше нервувати через довготривалість процедури, бо якщо ви будете проходити через В Л К або, ну, взагалі в ц-, в цивільній рек-, лікарні окремо, без направлення від В Л К, то у вас ця черга займає в середньому місяць.
І бути готовим до того, що прийдеться чекати. Просто основна порада – це не нервувати, розуміти, що це нормально, це процес проходження, ну, і від цього нікуди не, не дітись, бо поранених багато. І головне при проходженні В Л К на придатність спілкуйтеся з лікарями, щоб дублювати їх висновки. Головне, скажіть це терапевту, який збирає для вас В Л К, що ви хочете паралельно або потім пройти МСЕК, але не, щоб висновки були не, не більше місяця термін проходження, щоб там не півроку назад, а от місяць. Це, це максимум, що може вам дозволити. І головне, теж пам'ятайте, що не йдіть з направленням від частини в цивільний МСЕК, йдіть туди, куди ви, де ви проходили В Л К саме. Як мені сказали при проходженні комісії МСЕК, що вони визначають фактичну групу за станом здоров'я, який вони бачать при наявності пацієнта. Бо моя, моє поранення дозволяє мені отримати третю групу на постійній основі. Але мені дали тимчасово другу групу, бо мій стан здоров'я не відповідає третій групі, і вони вважають його гіршим, ніж третя група.
Отже, якщо підсумувати, після отримання серйозного поранення життя військового аж ніяк не стає простішим. Спочатку треба довести, що поранення бойове, а потім отримати направлення до МСЕК. А вже потім зрозуміти, що потрібне інше направлення, в одному випадку від сімейного лікаря, а в іншому від військкомата. А далі стояти у чергах, іноді по декілька днів ловити потрібного лікаря, аби тобі знову дали всі ті діагнози, які ще недавно дали на В Л К. А тепер уявіть військового на милицях або кріслі колісного, якому доведеться самотужки кататись містом і проходити процедуру. Ось чому військові ненавидять МСЕК. Дуже промовисто цю процедуру описав один з військовослужбовців у коментарях до посту Масі Найєма. МСЕК – це густий заміс безпорадності, відчаю і ненависті до цієї корумпованої, безтолкової, людиноненависницької системи. Ми спробуємо дати вам ще більше порад, окрім тих, що нам дав Дмитро. По-перше, як не банально, важлива підтримка близьких. Не залишайтеся на цьому шляху наодинці, адже пройти таку довготривалу процедуру не тільки фізично, а й психологічно важко. По-друге, спробуйте знайти людину у своїй військовій частині, що розуміється в бюрократичному процесі МСЕК. Або зверніться до громадських організацій, наприклад, Ліга сильних, яка допомагає людям з інвалідністю. Якщо вам відмовляють у наданні групи, у вас є право відстоювати свою позицію. Ви можете подати апеляцію на рішення МСЕК або і зовсім подати до суду. Якщо ви не згодні із рішенням МСЕК, ви можете звернутися до незалежного медичного експерта, який надасть об'єктивну думку. Сподіваємось, вам допомогло це відео, а також сподіваємось на найскорішу оптимізацію роботи МСЕК. Підпишіться на КиївВладу та поставте лайк цьому відео.